Мир вам! Я, Бенедикт Каменяр. Я покажу вам храми з товстими кам'яними стінами, напівкруглими арками та вежами, що нагадують фортеці. Разом ми дізнаємося, чому романське мистецтво виглядає суворим і могутнім та які таємні символи приховані в його камені.
Уявіть собі середньовічну Європу X–XII століть, час, коли життя було сповнене небезпек, постійних воєн та нападів. Саме в таких суворих умовах народився романський стиль, який став справжнім відображенням своєї епохи. Якщо спробувати описати загальний образ таких будівель, то перше, що спадає на думку, це міцність і надійність. Романські споруди вражають своєю масивністю, важкістю та приземкуватим виглядом, маючи товсті кам'яні стіни та маленькі вузькі вікна, що більше схожі на бійниці. Не випадково ці храми часто називають кам'яною молитвою про безпеку, оскільки вони створюють непохитне відчуття захисту. У цей період будували переважно храми, монастирі та замки, і всі вони виконували подвійну роль. З одного боку, це була духовна місія служіння Богу, а з іншого – чисто оборонна функція. Під час ворожого нападу за товстими стінами собору чи монастиря фортеці могли сховатися сотні людей. Тому архітектура того часу, да, це поєднання віри та фортифікації, де кожен камінь слугує і для молитви, і для оборони. Технічно романський стиль впізнати дуже просто. Його основні риси – це плавні напівциркульні арки та масивні кам'яні склепіння. Тут ви не побачите пишного декору, адже вся краса полягає у силі, простоті та чіткій симетрії.
Архітектори того часу мислили простими геометричними формами, кубами, циліндрами та паралелепіпедами. Обов'язковим елементом були вежі, вони служили оглядовими пунктами та символізували водночас і владу правителя, і силу віри. До речі, знаменита Пізанська вежа в Італії є одним із найвідоміших прикладів саме цього стилю.
Якщо порівнювати романську архітектуру з готикою, що прийшла пізніше, то вона зовсім не легка чи повітряна. Вона стримана, сувора і спокійна. Перебуваючи поруч із такими пам'ятками, як Шпаєрський собор у Німеччині чи Клюнійське абатство у Франції, ви відчуваєте вічність і незламну силу. Це стиль, де камінь і дух об'єдналися, щоб захистити людину середньовіччя, створивши справжній храм-фортецю.